Кривий Ріг. Ранок. Ворог вдарив по звичайній п'ятиповерхівці. Наразі відомо про чотирнадцять постраждалих. Рятувальники продовжують розбирати завали. На кадрах пані Інна, рідних якої досі шукають під завалами. Там, ймовірно, її невістка і троє онуків. Жінка розглядає фотоальбом, який дістали зі зруйнованої квартири. Руйнувань зазнали й оселі навпроти будинку, в який ворог влучив балістикою. У сорока будівлях побиті вікна і дахи, пошкоджені одинадцять авто, понівечена адмінбудівля.
Воно ось через дорогу. Воно як гахнуло, я перелякалася, мене тіліпать почало, ну як стару людину. Перелякалась дуже. У мене вікно вибило, балкон он повредило повністю. Ось я спала на цій половинці, це я вже повитрушувала. І оце сюди отак дійшла, і на мене оцей шкаф упав. От, тут я вже позамітала, поубирала все. І ось балкон, бачите, ось дивіться, насквозь немає, тож нема там стекла. Ось раз, два, три. Ось тут є, тут є, тут немає.
У дворі будинку живе і пані Лариса. В момент влучання була з сином вдома.
Я стояла біля плити, він сидів біля дверей, але це так, ну, я не знаю, так сказати, але я кажу, як є. Він пішов в туалет, я пішла в ванну.
Да говори как есть, что
Ну, да. І оце нас спасло. Зрозуміли, що, що ми не були в кухні, але ж у нас все, всі повилітали вікна. І все воно, це цвіти, це все, да.
могло ударной волной что-то.
І на балконі, і в великій кімнаті, і оце в кухні.
На місці постраждалим допомагають з оформленням заявок на відновлення пошкоджень та підтримують психологічно.
Відразу після прильоту ми прибули сюди на гуманітарний штаб, як дізналися, так що постраждав житловий, житловий будинок. Ми надаємо відразу будівельні матеріали для екстреного ремонту, це плівка та брезент, щоб люди відразу могли закрити свої пошкоджені вікна. Також ми надаємо юридичну допомогу, це допомога в подачі заявки на пошкоджене майно через державний портал «Дія» та психологічна допомога.
Пошуково-рятувальні роботи тривають, надзвичайники продовжують розбирати завали. Сергій Скрипник, Орина Гягяєва, Анастасія Васько, Павло Черненко, DniproTV.